Вітаю, 15 грудня на календарі. Це новини 2015. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. Про найважливіше за сьогодні впродовж 20 хвилин. Товарним потягом без їжі та води до Львова із зони АТО повернулися львівські десантники. Діти пишуть в АТО. До Дня Миколая малеча робить героям подарунки. Тайна Святого Юра у Львові презентували книгу про Львів часів Першої світової війни. Герої та без геройських почестей до Львова повернулися бійці 80-ї аеромобільної бригади. Хлопці провели на сході майже 5 місяців. Воювали вони у Луганську. Під рідною військовою частиною у Львові 318 десантників зустрічали рідні, друзі та небайдужі львів'яни. А от чому хлопці повернулися обурені із зони АТО, далі у сюжеті.
2 тижні відпустки, з яких 3 дні у товарному вагоні. Таким було повернення львівських десантників додому. Батьки хлопців не на камеру розповідають. Військові в потязі були голодними і спраглими, а за воду провідники вимагали від них гроші. Рідні не стримують емоцій.
Наших солдатів везли, дітей туди моментально, навіть не дали попрощатися. А привезти з війни нема організації. Троє суток везуть, як, вибачте за слово, як худобу, товарняками. По 12 годин стояли, дзвонили. Просто ужас.
Ой, дуже довго. Нас зустріли як дійсно, як героїв. Да. Двоє суток тарабанили. Неприємно.
Рідні на своїх героїв під військовою частиною чекали 3 години. Точного часу прибуття бригади ніхто їм не повідомив. Та все неприємно забулося, як тільки материнські очі нарешті побачили живими своїх синів.
Дуже довго ми чекали і дуже кожен день переживали, багато сліз було, але слава Богу, повернувся живий, здоровий, дякувати Богу. І дуже кожен день молились, просили Бога за всіх людських дітей, за свого, щоб вернулись додому, щоб була перемога на нашому боці. І надіємося, що ця війна скоро закінчиться, дай Боже.
До військової частини на зустріч з героями прийшли і небайдужі львів'яни. В натовпі видніються квіти, цукерки і українські прапори. Рідні не стримують сліз.
Щастя, безмежне щастя, що ми можемо відчувати.
Ігор Кропа. Він наш односельчанин, ми його дуже любимо, поважаємо, він молодець.
Та вдома герої будуть менше ніж 2 тижні. Після короткої відпустки десантники знову повернуться на війну. Мар'яна Підковська, Петро Ткачишин та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Друзі та недруги Заходу. Європа допомагає Україні стримати російську агресію та найбільш вразливі до російського лобі Угорщина, Чехія та Словаччина. Як втримати проукраїнський баланс сил в Європі? Далі.
Шукати приязних сусідів – нове завдання для нового уряду. Угорщина може стати однією з таких. Бо хоч має з Україною всього лише 196 кілометрів кордону, економічно з нами пов'язана більше, ніж географічно. Наприклад, минулого року товарообіг цією країною склав 4 мільярди доларів, а інвестиції в економіку – 700 мільйонів. Тому угорсько-українська дружба так важлива для України. А ще в контексті того, що з 1999 року Угорщина в НАТО, з 2004-го в Євросоюзі. А тому вже давно пройшла дорогу, яку українцям ще тільки проходити. І нам є чого повчитися.
Це, безумовно, і в розвитку громадянських різноманітних прав, це в розвитку економіки, це і в політичних свободах. Тобто Угорщині є що показати, угорське суспільство, воно має вже досить такий давній демократичний досвід. І події, які відбувалися в 56-му році, в 1956 році, свідчать про те, що угорське суспільство, угорці – це завжди був такий народ, який любив свободу і намагався не миритися із порушенням її. Тому я думаю, що українцям справді є багато чого повчитися, але разом з тим хочу сподіватися, що і вже в теперішньому українському суспільстві угорське також може знайти якісь ті елементи, які можна взяти для себе.
Тим не менше, досі українці знали про Угорщину небагато. Балатон, Будапешт, термальні купальні, токайське вино і, мабуть, все. Власне, такі круглі столи і покликані гуртувати дипломатів і науковців, щоб відкривати невідоме про країни, які хочуть бути друзями.
Tudjuk, hogy Ukrajna milyen nehéz helyzetben van most.
Ми знаємо, яка складна ситуація зараз в Україні, тому від нашого представництва і МЗС Угорщини хотів би вас запевнити, що ми зацікавлені у стабільній, сильній і незалежній Україні.
Szeretném itt önök előtt is megerősíteni, hogy Magyarország abban érdekelt, hogy Ukrajna független, stabil ország legyen, akivel békésen lehet együttműködni.
Щоправда, війна з Росією ускладнила наші сусідські стосунки. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан неодноразово робив заяви, в яких висловлював не завжди приязне ставлення до України. Його пропозиція будувати газогін в обхід України і заява про неготовність нашої держави йти в ЄС охолодили ставлення українців до Угорщини. Однак етнічний угорець Ласло Зубанич переконує, угорський народ позитивно налаштований до України, а слова прем'єра трактують трохи не так.
Прем'єр пан Орбан сказав, що ми пам'ятаємо з дитинства, коли ми межували з Радянським Союзом, і це ще раз у нас не повинно бути. Тому повністю вся дія уряду направлена для того, щоб підтримати і у питаннях, і по санкціям, які були підняті Європейською комісією, і по допомозі, і по гуманітарній сфері. І, наприклад, прикладом цього є активізація цих міждержавних стосунків, які є В останні декілька місяців, наприклад, теж відкриттям почесного консульства в місті Івано-Франковській. Наприклад, 19 грудня цього ж року міністр закордонних справ пан Сіярто буде відвідати Київ, щоб ці деякі недорозуміння, які інколи у пресі є, бо, наприклад, самі журналісти бувають або друзями України, або не друзями.
Угорські дипломати наголосили на тому, що насправді Угорщина не проти членства України в ЄС, а навпаки готова їй допомогти на цьому шляху. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
Діти військових, які зараз перебувають у зоні АТО, вчилися виготовляти ялинкові прикраси, ангеликів та персонажів різдвяної шопки. До Дня Святого Миколая волонтери передадуть подарунки бійцям на схід. Окрім того, малеча записала відеозвернення до військових, в якому бажала своїм татам-героям міцного здоров'я та перемоги.
Львівська малеча подбала про те, аби військові у зоні АТО також відчули свято. У будинку офіцерів близько 70 школярів, серед яких діти військовослужбовців, які нині воюють на сході України, готували подарунки бійцям до Дня Святого Миколая.
Той проект, який спрямований на те, щоб діти привітали своїх батьків з Днем Святого Миколая, щоб діти власноруч виготовили їм листівки або будь-які ялинкові прикраси, і волонтери нам пообіцяли відправити ці прикраси туди в зону АТО, то, напевно, саме тепле і саме приємне буде для наших військових.
На майстер-класах малечу вчили виготовляти ялинкові прикраси, ангелики-обереги, персонажів різдвяної шопки.
Коли він приїде, я хочу йому подарувати. Я хочу, щоб я його привітаю з Днем Різдвом Христовим, з Новим роком, здоров'я йому, щастя, щоб він був, ну, приїхав здоровеньким, нічого з ним не сталося.
Я хотіла підтримати ті, що зараз воюють, і подарувати їм те, що я зараз роблю. Ангела.
Окрім дітей, на майстер-класі є й дорослі. Дівчата-волонтерки прийшли допомогти малечі зробити гарні подарунки та листівки.
Перш за все, чому я долучилася до сьогоднішньої акції, щоб допомогти маленьким нашим чогось більше навчитися в цьому житті. Тому що життя наше трошки є жорстоке, щоб просто мати певні різні перспективи і можливості. А оскільки їхні батьки зараз мають певний обов'язок, тому наразі хочеться просто дітям дати якусь маленьку казку.
Я долучилася до цієї акції, тому що кожна дитинка, вона повинна зробити свій внесок в нашу державу. Вона зараз робить подаруночок для військового, але не кожна дитинка зможе сама підшити або ще щось. Тому їй потрібно допомогти. Тому я вирішила взяти в цьому участь.
Між роботою діти записували відеозвернення до бійців, бажали повернутися живими, здолати Путіна та повернути Крим.
Щоб вони не помирали там, а перемагали.
Я прийшла, щоб зробити подарунок воїнам АТО. Я б хотіла їм побажати, щоб вони швидше поверталися до себе додому.
Подарунки, які діти зробили власноруч, та відеопривітання вже найближчим часом волонтери передадуть бійцям на схід України. Марія Шепель, Петро Ткачишин, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
І про те, яка допомога потрібна сьогодні бійцям у зоні АТО, ми говоримо з нашим гостем. Це є Остап Пороць, командир другого відділення штурмової роти батальйону «Донбас». Остапе, вітаю тебе, дякую, що прийшов до нас на ефір. Власне, ми бачили сюжет про те, як дітки передають послання воїнам в зону АТО. Наскільки дитяча допомога вас там підтримувала, поки ви знаходилися на бойових завданнях?
Дуже підтримувала. Дуже багато бійців сприймає дитячі малюнки, якісь оберіги чи амулети. І в мене особисто по кишенях було розіпхано три таких малюнки. Я їх привіз сюди і десь вважаю, що вони мені допомогли. Дуже позитивно радіють, от коли як є вільна хвилина, обов'язково їх читають, показують. Дуже позитивно відносяться.
Власне, дитячі малюнки.
Так.
Все, що зроблено руками дітей, воно гріє душу бійцям на передовій.
Так. Ну, нам пересилали виключно малюнки, саме нам, і всі з задоволенням їх ховали в кишені і сприймали як оберіги.
Угу. Хотілося б після війни познайомитися з авторами цих малюнків, які зробили для вас ці речі.
Ну, це буде неможливо, бо там було написано Вася, 7 клас, там, чи 5 клас, так що це...
Ага.
Ну, звичайно, що було б цікаво подивитися на ту дитину.
Наше майбутнє. Яка, на твою думку, зараз потрібна допомога хлопцям в зону АТО через те, що вже є зима і досить холодно, і, незважаючи на режим тиші, бійці перебувають кожен день під небезпекою?
Теплі, теплі речі, якісні теплі речі і ротація, звісно, щоб не відбувалося ніяких психологічного виснаження.
Угу. Режим тиші зараз. Він допомагає нашим бійцям на передовій набратися сил, провести ротацію? Чи, на твою думку, все ж таки краще би вже було продовжувати вести бойові дії, дотискати ці групи сепаратистів і, можливо, російської армії, які там знаходяться? Яка твоя думка взагалі про режим перемир'я і от такі от режими тиші?
Ну, моя відповідь, я не можу сказати, тому що я не володію повною мірою ситуацією. Я не знаю, як воно буде краще. Є для того штаб АТО, вони знають і кількість вбитих, поранених, полонених, яка ситуація з фінансуванням і так далі.
Я думаю, я надіюся, що вони знають, що вони роблять, і я надіюся, що те, що вони роблять, піде на краще, а не на гірше.
Які в тебе прогнози?
А далі побачимо.
Чи після цього режиму тиші вже піде на спад цей військовий конфлікт, чи, можливо, війна закінчиться, чи все-таки можна чекати, що вона буде тривати і не один рік?
Цього не знає ніхто. Воно може тривати не один рік, а може закінчитися і влітку. Це не знає ніхто. Все залежить, чи будуть в Росії проблеми. Якщо в них буде така проблема, яка відволіче їх від нас, і вони не зможуть... Вони і так вже великі проблеми, там і падіння рубля, і падіння нафти, і вже в Чечні якісь є збройні конфлікти, і те, що вони посилають на Україну найкращі свої сили, це в основному спецназ, і от і під аеропортом і вимпел перебили, і десантура, то вони посилають краще.
Дякую, Остапе. Це був Остап Проць, командир другого відділення штурмової роти батальйону «Донбас». Ми говорили про те, яка допомога потрібна зараз бійцям АТО, і ми продовжимо. Вивчили історію і дітям допомогли. Більше про місто під час Першої світової війни маємо змогу дізнатися від автора Олександра Богдановича. У Львові презентували роман «Тайна святого Юра», а всі виручені кошти від продажу книги Комісія міжнародного співробітництва Громадської ради Львівщини передала дітям-сиротам. Про це більше.
«Тайна святого Юра» – книга про Львів під час війни. Історія, яка тісно переплітається з сьогоденням. Тоді була Перша світова, сьогодні російський агресор провокує третю. В романі автор описує події, які відбувалися в Галичині під час російської окупації 1914-1915 років. Історичні факти, викладені на сторінках автором книги, це те, про що має знати не лише кожен львів'янин, але й кожен українець і росіянин.
Розповідає, як місто себе відчувало, як відчувалися мешканці і скільки всього багатого, цінного і доброго забрала звідси російська армія. Саме тому книжка написана російською мовою, бо росіяни не будуть читати нашою українською. Вони тільки з російської мови можуть дізнатися, як відбувалися ці події насправді.
Книга Олександра Богдановича – документально-художній роман. Автор описує життя надуманих героїв, але усі події реальні, які задокументовані в українсько-російських унікальних архівах. «Тайну святого Юра», кажуть друзі Богдановича, львів'яни читають з неабияким захопленням. Примірники книги просто змітають з прилавків.
На історичних подіях, з історичними персонажами, і про Львів, і про така подія, як Перша світова війна, яку в школі ми не вчили так, як треба. І ми не знали тих всіх подій, що було у Львові, так? А тепер, прочитавши цю книжку, я зацікавилася взагалі історією.
Всі виручені кошти від продажу книги, розповідає Олег Фицяк, комісія з міжнародного співробітництва спільно з автором вирішили передати першому львівському дитячому будинку. Приємний сюрприз малята отримують якраз до Дня Святого Миколая.
Хочу сподіватися, що, власне, такі акції вони стануть не останніми і, можливо, так само ми будемо продовжувати. І я думаю, що не тільки треба там один раз на рік такі проводити, враховуючи тим більше теперішнє суспільне життя в Україні, пов'язаним з тим, що вже чимало людей, чимало героїв України загинуло, діти залишаються сиротами, і їх треба підтримати всім нашим суспільством.
А вже у травні автор потішить львів'ян новим виданням. Світ побачить ще одна книга Богдановича про Львів. В ній автор розповість про місто перед та під час уже Другої світової війни. Мар'яна Підковська, Петро Ткачишин та Олег Возний. Новини 20/15, другий телеканал.
Львівщина втратила визначного освітянина. У Львові помер Анатолій Вовк, батько львівської науки. Він багато років керував освітянами в області. Під його керівництвом на Львівщині збудували не один десяток навчальних закладів.
Анатолій Вовк свій життєвий шлях пройшов від простого робітника на заводі до головного освітянина в області.
Освіта Львівщини втратила патріарха, який творив освіту, який щороку давав нове дихання освіті і освітянам. Це був великий чоловік, чоловік, який дбав про освіту і освітян, про розбудову освітніх установ.
Чоловік з 1972 до 1988 року очолював Львівське обласне відділення освіти і науки. За цей час в області збудували не одну школу та налагодили систему управління освітніми закладами.
Я колись пам'ятаю його слова, коли він їхав обнімати посаду завідуючого облоно із директора Бродівського педучилища, каже, я їхав в машині і весь час думав, гарний початок, я тішився, що я маю такий початок. Але я не про початок, я думав, який буде мій кінець, як я буду виглядати в кінці, коли я піду з цієї посади.
Зараз освітяни та колеги, яким доводилося працювати разом з Анатолієм Вовком, з теплотою згадують цей період та його настанови.
Завжди він казав так, що людина – це є понад все, і треба шанувати всіх людей, не дивлячись від віку, від того, якого він походження, і робив все для того, щоб На найвищому рівні була освіта, наука, ну і, звичайно, виховання.
Освіта є основою всього. Як би ми не говорили, що економіка там і так далі, все це основою є освіта. Буде добра освіта в державі, буде економіка, буде процвітати духовність і так далі.
Родом Анатолій Вовк з Донбасу і його друзі розповідають, чоловік дуже переймався через останні події в країні та на його маленькій батьківщині.
Виріс він на Донеччині і, мабуть, теперішні події, які відбуваються в Донбасі і особливо в тих краях, де він проживав, на його батьківщині, мабуть, і посприяли тому, що він скоріше пішов. Він дуже важко переживав ті події.
Освітянин помер на 89-му році життя. Попрощатися з батьком львівської науки прийшли десятки його вихованців.
І це, зрештою, все, про що ми хотіли вам розказати. Інформаційна служба Другого каналу працює для вас постійно. Шукайте нашу сторінку у соціальних мережах. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. Хай щастить.